Щоденник спостережень професора Двупалова. Дивом зберігся на нижньому рівні лабораторії X5, об'єкт 122. Щоденник спостережень. День перший після імплантації. Медичні показники в повній нормі, як і очікувалося. Цього разу я знаю, що зробив усе правильно. День 10. Об'єкт при тямі. Відновлення умовні рефлекси. Не виглядає дезорієнтованим. Тести кажуть, що його мозок опрацьовує людську мову. Це чудовий знак, хоча встановити контакт поки не вдалося. 3 місяці. Жоден з методів направленої стимуляції розумових процесів і застосування здібностей контролера не мав ефекту, він ніби взагалі не тут. 5-6 місяців. Фізичні методи стимуляції також не допомогли. Він жодного разу так і не використав здібностей. Я починаю думати, що його мозок усе-таки пошкоджений. Хрін знає скільки. Вони ще й фінансування урізають. Так. Пошарпаний шкіряний блокнот. Хтось часто повертався до цих записів навіть після того, як професор залишив лабораторію. Опа.